Сьогодні близько п'ятнадцятої години по вулиці Свіштовська у Кременчуці сталася трагедія. Внаслідок зіткнення вантажівки та автобуса від отриманих травм помер немісцевий тридцятидвохрічний водій автомобіля «Вольво». Водій МАЗу та жінка-кондуктор автобусу з тілесними ушкодженнями госпіталізовані до лікарні.
Дорожньо-транспортна пригода сталася за участі двох транспортних засобів – це місцевого автобусу та вантажівки. В результаті дорожньо-транспортної пригоди з місця події до лікарні госпіталізовано двох водіїв та кондуктора автобусу. Через годину надійшла інформація з приймального відділення лікарні про те, що водій вантажівки від отриманих травм помер.
Слідчі Кременчуцького райуправління поліції встановлюють всі обставини рокової дорожньо-транспортної пригоди.
За даним фактом, під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури вирішиться питання про відкриття кримінального провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Свідків та очевидців даної пригоди просимо звернутися до слідчих Кременчуцької поліції для встановлення та відтворення обставин дорожньо-транспортної пригоди. Хотілося б звернутися до місцевих водіїв. Будьте уважні на дорогах, особливо в вечірній час, а також не порушуйте правил дорожнього руху та правила швидкісного режиму.
Вікторія Пальчик, Антон Воробйов, Олексій Кражановський, Кременчуцькі новини.